України ювілейної медалі 25 років незалежності України нагороджується Пампуряк Георгій Іванович, завідуючий терапевтичним відділенням Герцайської центральної районної лікарні.
Відзнакою Президента України ювілейної медалі 25 років незалежності України нагороджується Сташко Віктор Васильович, директор державного підприємства дослідного господарства Чернівецької Буковинської державної сільськогосподарської дослідної станції Національної академії аграрних наук України.
Ювілейною медалі 25 років незалежності України нагороджується Апетрі Олена Георгіївна, вчитель румунської мови та літератури Герцайського районного ліцею імені Георгія Осадчого.
Відзнакою Президента України ювілейної медалі 25 років незалежності України нагороджується Ястребська Лілія Віорельна, Цуренський сільський голова.
Ювілейною медаллю нагороджується Анкуца Олена Васильівна, начальник відділу містобудування, архітектури та житлово-комунального господарства районної державної адміністрації. Почесною грамотою нагороджується Чернівецької обласної державної адміністрації нагороджується Явецький Віктор Миколаївич, заступник голови Герцайської районної державної адміністрації.
Грамотою нагороджується голови Чернівецької обласної державної адміністрації Вієру Любові Ніколаївни. Вієру Любові Миколаївни, методисту художньої самодіяльності та фольклору будинку дозвілля.
Подякою голови Чернівецької обласної державної адміністрації нагороджується Кришмару Ілля Костянтинович, керівник народного самодіяльного оркестру народних інструментів «Плайо Герци», будинку дозвілля для дітей та молоді.
Подякою голови Чернівецької обласної державної адміністрації нагороджується Скрипкару Лілія Олександрівна, вчитель англійської мови Герцаївської ЖОС першої-третьої ступені.
Подяку нагороджується голови Чернівецької обласної державної адміністрації Спіцок Галина Васильівна, акушерці фельдшерсько-акушерського пункту село Петрашівка Герцаївського району Чернівецької області. Спіцок Галина Васильівна, Петрашівка. Грамотою районної державної адміністрації районної ради Герцаївської від 24 серпня 2016 року за мужність, високий професіоналізм в захисті державного суверенітету та територіальної цільності України з нагоди відзначення в районі Дня Державного прапора та 25-ї річниці Незалежності України нагороджується Костаті Василій Георгійович, учасник АТО. Mulțumesc lucrurile care ai făcut.
Спільною грамотою Герцаївської районної державної адміністрації та Герцаївської районної ради з нагоди відзначення в районі Дня Державного прапора, 25-ї річниці незалежності України та з нагоди 25-го річчя від дня народження нагороджується Продан Мар'яна Василівна, ровесниця Незалежності України.
Грамотою нагороджується Мартин Леся Василівна, ровесниця Незалежності України.
За активну громадську діяльність, сумлінну працю, високий професіоналізм та з нагоди визначення в районі Дня Державного прапора та 25-ї річниці незалежності України нагороджується Танас Михайло Костянтинович, приватний підприємець, депутат Герцаївської районної ради.
Грамотою нагороджується Кришмар Рудан Тітович, Горбовський сільський голова.
Грамотою нагороджується Дякона Наталія Діонізівна, начальник відділу агропромислового розвитку районної державної адміністрації.
Грамотою нагороджується Брума Неля Васильівна, заступник директора Герцаївської ЗОШ перший-третій ступінь. Брума Неля Васильівна.
Грамотою нагороджується Балаш Сергій Іванович, директор Горбівської музичної школи.
Грамотою нагороджується Гуцану Ірина Михайловна, завідувача Мольницької амбулаторії загальної практики сімейної медицини.
За мужність, високий професіоналізм у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України з нагоди відзначення в районі Дня Державного прапора та 25-ї річниці незалежності України нагороджується Карпак Микола Степанович, учасник АТО.
Грамотою нагороджується учасник АТО Менщиков Василь Васильович.
Грамотою нагороджується учасник АТО Артюшенко Микола Вікторович.
Грамотою нагороджується Мірон Петро Радович, учасник АТО.
Грамотою нагороджується учасник АТО Алукі Юрій Васильович.
Грамотою нагороджується Балаша Себастьян Константинович, учасник АТО. Sunt primarius.